Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ну ось і настав час зняти цей ролик. Я його давно ставив у себе в програмі. Діло в тому, що кожна річ має свою назву. І ось мені оцей менеджер, з яким я спілкувався, коли купляв мотофрезу, він мені сказав, що це мотофрез. Ну, друзі, назви є різні, але таке, таку назву придумати, це треба набратися фантазії, розуму, щоб таке сказати. Друзі, і ось я хотів вам із всього того, що я перелопатив в інтернеті, я прийшов до висновку, що м, є е, фреза активна і пасивна. Пасивна фреза – це та, що безпосередньо знаходиться прямо на мото, на, е, мотомеханізмі, будемо так казати. Значить, дивіться, всі ці механізми для обробітку землі е, розподіляються на легкі, це до ста кілограм, на середні, це до двохсот кілограм, і на важкі механізми. Важкі е, механізми – це від двохсот і вище. Друзі, е, мотоблоки, е, мотокультиватори, мотофрези по живленню можуть бути е, бензинові, дизельні, електричні. І як я так дивлюся по, по е, сучасному часу, що появляться скоро і акумуляторні. Друзі, акумуляторні, ну, не треба вам розповідати, що це таке, але мені здається, що це дуже-дуже сучасний е, такий механізм для обробітку землі. Вони вже почали появлятися. Ну, е, річ е, йде про слідуюче. Дивіться, мотокультиватори, мотокультиватори це, е, як правило, всі до ста кілограм.
До ста кілограмів, як правило. Там їх називають і мотосапи, і як тільки їх не називають. Друзі, це все мотокультиватори. Це механізм, який має ход тільки вперед і тільки назад. А деякі мініатюрні механізми можуть мати тільки ход вперед. А вже, а вже, як оце, е, сказати про мотофрезу, про мотоф-, да, у мотокультиватора, щоб ви розуміли, е, скорость обертів, обертів обробітку землі до ста двадцяти п'яти обертів в хвилину. А мотофреза, мотофреза, е, свище двохсот п'ятдесяти оборотів. Ясно, що, е, якість обробітку ґрунту зовсім інша. Та, що обробляється культиваторами, мотокультиваторами до ста двадцяти п'яти оборотів, і та, що обробляється фрезою, вони зовсім різні. Зовсім різні. Те, що обробляється мотофрезою, друзі, воно, е, в залежності від швидкості може бути взагалі як пісок. Мотокультиватором ви цього не доб'єтеся. Ясна річ, що більш, більш, е, як вам сказати, е, більш практичніше, більш приємніше робити на землі це з мотофрезою. Як правило, друзі, мотофреза і фреза, е, після себе оставля-, е, оставляє дуже гарну картину обробітку землі. Дуже гарно нарізати, е, рівчаки для посадки картоплі. Дуже гарно садити, е, просто картопле сажалкою після обробітку мотофрези. Чого не скажеш про мотокультиватор, друзі. Ну, в даному случаї, в даному випадку, це мотофреза, мотофреза. Вона може бути і мотокультиватором, і може бути мотофрезою. Замість колес ставляться фрези, ті, які стоять на фрезі. Фреза оця знімається, задня наставка, і виходить мотокультиватор, друзі. Значить, по призначенню, по призначенню вони, е, всі ці механізми, е, розподіляються на мотокультиватори, мотофрези, мотоблоки, електромотокультиватори, електрофрези. Є і таке теж. Е, Друзі, і хотілося б вам е, довести, довести, що мотокультиватор, я вже казав, це хід вперед, хід назад. Е, Мотофреза – хід вперед, хід назад. Або тільки вперед. А мотоблок – це механізм, який оснащений Коробкою передач. Коробка передач, вона робить цей механізм більш універсальним, з багато різноманітними орудіями е, роботи. Е, це може бути і, і плуг, може бути, друзі, е, і е, культиватор, може бути е, просапний культиватор, може бути е, просто возик, яким ти возиш, може бути, ну, самі-самі різноманітні операції. Друзі, то е, мотоблок, мотоблок, ви самі розумієте, що в нього можливостей набагато більше. Ну, деякі хлопці, наші українці, роблять так. Беруть мотокультиватор, навішують на нього колеса, його роблять більш універсальним, приспособлюються до нього, роблять різноманітні е, операції теж і мотокультиватором, але це все не те. Друзі, якщо е, нема коробки передач, то можливостей на мотокультиваторі набагато менше, друзі. Ну, я вам хочу сказати так, що е, перший мотоблок у мене був у вісімдесят шостому році, я його купив, це був Ніва два. Ну, з того часу, з того часу, як е, почали вже масово робити мотоблоки, і мотокультиватори, і мотофрези, е, вони дуже сильно змінилися. У них е, покращився дизайн, у них покращилось, е, покращився, м, ре-, покращився набагато редуктор, чим ті, що були перші. Покращилось набагато ка пе пе, у кого є з ка пе пе. І зараз, зараз е, ринок настільки е, великий, настільки різноманітний, що ви можете і заплутатися в тому, що вам запотрібне. Друзі, метою цього ролика було правильно дати назву кожному агрегату, механізму, яким ви користуєтеся. Щоб ви не путалися, щоб ви не запутували інших, я вам все розписав, як повинно бути. Користуйтесь цим і бажано, щоб ви те, що шукали, завжди знаходили. Друзі, а ми, як завжди, підписуємося, пишемо коментарі. Я завжди на коментарі відповідаю, жмемо на дзвіночок обов'язково, жду від, чекаю від вас вподобайку. Друзі, всім мирного неба!